Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні полуничного мохіто. Для економії місця в коморі рекомендую консервувати концентровані фруктові сиропи. Розбавивши літрову банку такого сиропу двома літрами води, ви отримаєте три літри дуже смачного компоту. Пропорції інгредієнтів легко запам'ятати. На одну літрову банку даємо триста грам полуниці, сто п'ятдесят грам цукру, пів скибки лимона, пів скибки лайма, гілочку м'яти, одну четверту чайної ложки лимонної кислоти. Заливаємо усе окропом по край банки. Накриваємо банку кришкою та закручуємо її. Для того, щоб цукор гарно розчинився, банку потрібно злегка струсити. Перевернути, укутати та залишити до повного вистигання. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!